Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу зварити самогона. Мені треба десять кілограм меду, а ось у каструлі непонятно скільки. Я от знаю, що в мене бідони по шість кілограм кожен, а от скільки важить каструля, не ясно. Друга така сама з медом теж. І непонятно нічого. Шановні глядачі, можна вкинути мед, а потім зважити каструлю. Але прийдеться бігати тоді. І зараз будемо вираховувати з вами разом, згадуючи шкільну програму. Як там? Пі, пі квадрат на висоту. сорок у нас, короче, радіус двадцять. двадцять на двадцять чотириста. Висота меду у нас по центру. Висота меду у нас чотири з половиною сантиметра. Значить, три, чотирнадцять множим на чотириста і множим на чотири з половиною. Дорівнює п'ять літрів шістсот п'ятдесят два грама. Множим на один, чотири дорівнює. Короче, у нас тут вісім кілограм. Та ви знаєте, так воно і є. Шановні глядачі, зараз докидаємо два кілограма вже на контур. І будемо знати, що у нас тут точно десять кіл. Шановні глядачі, не забувайте шкільну програму, яка вам дійсно потрібна. А з вами була ваша Pasika Help.